Вітаю, малята! Білочка пухнасту шубку має, по гілочках вона стрибає, хоч мала вона на зріст, та великий має хвіст. А чи знаєте ви, де живуть білочки? Білочка живе в лісах, а також її можна зустріти в парку. Як ви думаєте, у білочки будиночок є? Так, це дупло. Там вона спить. Перед настанням холодів білка починає утеплювати своє житло. Вона старанно закриває всі щілини пучками сухої трави. Як гадаєте, чим харчується білка? Жолудями, шишками, горішками ліщини, грибами, якими запасається ще з осені та складає у дуплі. Дітки, зліпимо для нашої білочки грибочок. Візьмемо пластилін, дошку, серветку. Відчіпуємо шматочок білого пластиліну. Розігріємо його в долоньках та розкочуємо ковбаску, це буде ніжка грибочка. Далі відщипнемо шматочок коричневого пластиліну, розігріємо в долоньках та скочуємо кульку. Притискаючи пальчиком кулю, зробимо шапочку для грибочка. Починаємо збирати наш грибочок. На білу ніжку прикладаємо коричневу шапочку. Який гарний грибочок ми зліпили для білочки. Дітки, молодці! До побачення!